Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські студії і продовжуємо нарешті далі розглядати казочку Котигорошко. У нас була інформаційна така пауза, інформаційна вставка на кілька відео з тим, щоб зрозуміти, підняти питання про таємницю людського «Я». Це нам було для того, щоб відповісти на питання, в яке ми вперлися при розгляді Котигорошко, чому брати поступили так несовісно, так нечесно з тією, з тією людиною, яка їх звільнила. Ну, для початку, мабуть, треба ще раз дуже коротенько згадати той сюжет, який ми зараз розглядаємо, а потім ми вже безпосередньо приступимо до, до його духовно-наукової інтерпретації. Отже, Котигорошко переміг змія на залізному тоці, звільнив шістьох братів, звільнив сестру Оленку, взяв все золото і срібло, і вони почали рухатися додому. По дорозі зупинилися відпочити, і Котигорошко, виснажений боєм, заснув під дубом. І тоді брати порадилися, що з цим робити. Вони сказали, що дивіться, будуть з нас люди сміятися, ми шестеро не змогли здолати змія, а оцей один хлопець це зробив. Давайте його і золото він і срібло все собі забере. Давайте ми його припнемо до дубка, його тут і звір роздере. Так і зробили. Припнули Котигорошка до дубка, а самі пішли додому. Пробуджується Котигорошко, він прив'язаний. Тоді він стрепенувся, вирвав дубка з корінням і разом з ним пішов додому. Приходить, а хлопці якраз розмовляють зі своїми батьками. Чи у них були ще діти? А ті кажуть, так, був ще син Котигорошка, який пішов вас визволяти. Тоді вони зрозуміли, що це вони припнули свого брата до дубка і сказали, що треба його бігти отп'ясти. А Котигорошко вже все слухав під вікном. І тоді він е, розсердився і дубка кинув на хату, чуть не розвалив хату і сказав: оставайтеся, коли ви такі, взяв на плечі булаву і пішов у світ. Отже, головне питання цього маленького сюжету – чому брати так поступили з Котигорошком? І для того, щоб визначити це питання, ми якраз і зробили оцю інформаційну вставку, щоб зрозуміти таємниці людського «Я». Ми ще не раз будемо робити подібні речі, тому що таємниці людського «Я» безконечні, і до них ми ще не раз будемо повертатися. Але наразі, того, що ми, про що ми вже поговорили, нам вистачає, щоб, щоб зрозуміти сюжет казки на даний момент. Ну, згадуючи ото, що можна назвати старим і новим завітом, людина до містерії Голгофи і людина після містерії Голгофи. Тобто на людину до містерії Голгофи діяв духовний світ через закон, зовнішній світ, а людина після містерії Голгофи починає змінювати зовнішній світ через свою совість. Можна сказати, чому так відбулося з Котигорошком і його братами. Тому що семичленна людина, про яку йшлося в казочці, яку пішов звільняти Котигорошко, це людина Старого Завіту. Людина, яка ще не мала совісті і яка повністю жила у законах зовнішнього світу. І вони так і сказали: будуть з нас люди сміятися. Тобто вони не тому його припнули, що вони були на нього сердиті або мали якісь інші чинники, а тому, що зовнішній світ це розцінить як неправомірну дію. І закон зовнішнього світу для них був первинний. На відміну від Котигорошко, який у подібній ситуації поступив цілком протилежно, тому що коли він вирішив іти визволяти своїх братів, батьки, його батько і мати, його відговорювали. І це теж дія зовнішнього світу. Але що сказав Котигорошко? Та не можу я не піти й не визволити свою рідну кров. Тобто у нього почуття совісті, почуття обов'язку вище, чим закон, чим умови зовнішнього світу. І от це зразу стає зрозуміло, чому так сталося. Тобто Котигорошко – це людина, уже, яка має совість, яка вже діє з сил совісті, брати і все, що разом з ними, це те, що ще відбувається у рамках Старого Завіту, у рамках, коли зовнішній світ через закон діяв на людину. Інше питання, яке можна до цього сюжету завдати, чому брати стали, їм стало жалко, шкода, що Котигорошко забере золото. Адже, здавалося б, ну, він переміг і правомірно, що він це золото бере. А у них виникла якась ревність, що все, все, все багатство він собі забере. І тому тут постає перше питання, само собою, а що таке взагалі золото і срібло?
Якщо ми розуміємо, що казка – це є алегоричність, то зрозуміло, що йдеться не про конкретне золото і не про конкретне срібло, а щось набагато більше. В езотеричних, езотеричній науці, в духовній науці, всюди, де ми, в казках в тому числі, всюди, де ми зустрічаємося таким явищем, як золото, це говориться про мудрість, про космічну мудрість. Там, де є срібло, це теж про мудрість, але про мудрість, яку людина здобуває в своєму житті за допомогою свого життєвого досвіду. Можна сказати, що перша мудрість – це мудрість, яку накопичує наше «я» за допомогою багатьох інкарнацій. Ну, то, що напряму пов'язано з совістю в тому числі. Срібло – це та мудрість, яку людина накопичує від народження до смерті. Але то і то є мудрість, є велика мудрість. От, тобто багатство, яке мав змій, це е, золото і срібло, це е, в першу чергу ота мудрість. Тепер питання, чисто е, по сюжету казки, чисто логічно. А звідки у, у змія е, могло бути золото і срібло? Ну він поле не орав, бізнесом не займався, не торгував, тобто він не працював. Звідки змій, змій міг мати багатство? Стає зрозуміло, звідки. Змій – це розбійник. Змій – це той, що хто грабує і в того, кого він пограбував, забирає багатство. Тобто золото і срібло, яке було в змії, це награбоване золото і срібло. І в тому числі це і пограбовані брати. Тобто там було золото і срібло в цьому багатстві і цих братів. І тому вони і сказали, що і золото і срібло він собі забере, тому що вони теж на нього мали, мали, вони претендували на нього, бо там була і їхня частка. А яка ж частка там була братів? Це те, що одержують наші тіла в довготривалому еволюційному розвитку. Ми вже говорили, що наше фізичне тіло, воно на сьогоднішній час вже проходить свою четверту стадію розвитку. Воно, можна сказати, в четвертому космічному класі. Ефірне тіло в третьому, астральне в другому. Саме молоде – це тіло «Я». І оця мудрість і є цих тіл, цих трьох тіл, а брати і якраз і представляють, представляючи семичленну людину, вони і представляють оці тіла. Ця мудрість і є та, те, що забрав змій. Наступне питання, питання, яке можна поставити, чому Котигорошко заснув під дубом? Ну, спочатку, чому він заснув?
З усього, що ми вже говоримо, стає зрозуміло, що Котигорошко – це я. Це я людини. І індивідуальне я людини. І тільки що було сказано, що це я – це саме молоде тіло людини, яке людина одержала тільки тут, на землі, не в попередніх інкарнаціях, а от зараз на землі. І, відповідно, це я ще дуже молоде, воно дуже недосвідчене, воно ще не має досвіду земного життя, великого досвіду такого, як мають попередні ем, тіла. І, відповідно з тим, що воно не має досвіду земного життя, воно ще, ем, воно ще робить помилки. Тобто, коли ми говоримо, що наше «я» спить, це говоримо тоді про такі речі, коли людина робить якісь неправомірні дії, коли вона робить помилки. Тобто вона саме тому помилилася, що в той час її «я» спало. І то, що Котигорошко заснув під дубом, це говорить про те, що я ще, я вже є, я вже сильний, воно перемогло змія, про це ми теж пізніше трошки поговоримо, хто такий змій. Але воно ще не є, воно ще не має земної мудрості, воно ще молоде, воно ще не пройшло на безпосередньо на землі необхідну кількість інкарнацій, щоб добути цю мудрість. Далі питання, чому, чому заснув під дубком і чому саме до дубка його прив'язали брати? Знову ж розуміємо, що в таких казках немає нічого випадкового. Тобто <clears throat> могли не згадувати в казці, що прив'язали до дубка, могли сказати просто заснув під деревом і прив'язали до дерева, або якесь інше дерево, про якесь інше дерево сказати. Чому ж сказали саме, вказали, заснув під дубком і припнули до дубка. А тут справа в тому, що дуб в дохристиянські часи в усіх народів, в тому числі і в нашому українському народі, це було священне дерево. В дубових гаях, які люди навіть спеціально насаджували, там, де, там, де відчували місце сили, де бачили, що там є місце сили, створювали дубовий гай, і в дубових гаях ставили капища, ставили жертівники, через яких вони спілкувалися з духовним світом, де вони мали, де жерці мали безпосередньо контакт з духовним світом. І тому дуб символізує таку священність. Але сам дуб – це символ старої релігії, яка була, можна сказати, язичницької релігії, яка була до християнства.
І те, що його припнули до дубка, говорить про те, що Христос прийшов, і Він прийшов на цю землю, на той ґрунт, який своїм розвитком підготували попередні релігії, ті, які ми називаємо язичницькі релігії. І не просто, і в Євангелії, до речі, сказано, коли його фарисеї звинувачують в тому, що він порушує закон Мойсея, коли Христос каже, я прийшов не заперечити, а виконати закон. Так само і тут. Він прийшов не заперечити стару релігію, християнство прийшло не заперечити стару релігію, а виконати цю релігію, дати їй належне місце, підняти її і очистити від тих, від того, від тих негараздів, від тих, від тих всіх нездорових речей, які за довгі віки, за два, за дві тисячі років були, були неправомірно і різними чинами на це все, на, на, на ці діяння нарушені, на, накладені, на, навішані. І те, що коли він, Котигорошко почув, що він прив'язаний до дубка, до дубка, він піднявся, маючи величезну силу, вирвав дуб з корінням і з ним пішов. Це говорить про те, що християнство має таку силу, щоб вібрати цю релігію, і не тільки цю релігію, в свою, як би сказати, в свої великі обійми, в те, що воно принесло, як еволюція людства, і знайти цьому відповідне місце. На сьогодні все. Далі по сюжету казки ми продовжимо наступний раз.